І що? Як воно? Будувати життя в новому місті? <laughs> Неожиданный вопрос от знатоков.
Саме неочікуване питання, яке ти міг зараз задати.
<laughs> Але ти відповіш його на нього, так? Я так думаю.
Ой, я не знаю. Це важко.
Важко?
Важко. Важко відповісти, важко взагалі все важко.
Але це реально.
Та, все реально в цьому житті.
Саме цікаве, що зрозуміло, що це реально. Якщо ти не усвідомлюєш того, типа, живучи в іншому місті, в іншій країні, ти, типа, такий не знаєш, чи ти спроможний на то.
М.
Але коли ти вже зробив такий шаг, крок, да, то ти реально усвідомлюєш на те, що ти реально спроможний. Тому що, ну, в цій ситуації шагу назад не можна зробити крок.
Та, та. Як то дороги назад нема.
Дороги назад немає, да, бо, бля, є такий варіант, коли ти виїжджаєш і в тебе обставини дозволяють повернутися назад, то це не цей варіант. І воно ще більше мотивує, типу, тебе будувати це все.
Та. Та, але воно важко.
Дуже важко.
Важко, це було важко усвідомити спочатку.
Прийняти. Перше, що було, типу, блядь, оце саме прийняти.
Прийняти, так. Це прийняти, потім усвідомити, потім якось почати шукати нову дорогу.
Та, дорога тут не шукається зразу тобі, блін, тому що ти ще дивишся на ту дорогу, яка там залишилася в тебе.
М. Та. Ну, бо так простіше.
Та, і от ти, блін.
Бо там знайоме, там простіше, там, е, все, все ти знаєш, як це робиться, ти знаєш, як це працює. А тут все з нуля потрібно, все потрібно щось шукати, щось нове, не знаю, щось. Ух ти, голуб є.
Та, я бачу. Голуб п'є воду.
Я ні разу не бачила, як голуб п'є воду.
Бачите? А він вже, типа, не п'є воду, і він далеко.
М.
Вот. І саме, типа, тяжке от для мене було, не знаю, це відпустити. То, що там.
Та все рівно не відпускаєш.
Ну, не відпускаєш повністю, але от іменно, знаєш, типа, ту побудову життя. Тобто, от воно там є, і ти за неї тримаєшся, типа, і от поки ти її не, не відпустиш, то тут ніхіра не виходить.
Та.
От, от коли відпускаєш, починається потихеньку.
Поки ти не починаєш шукати і дивитись нову дорогу, то, то важко щось знайти, тому що ти дивишся назад.
Ну да. А так цікавий досвід. Ну, реально цікавий досвід в плані того, що... Ну, ти корні, блядь, взяв, вирізав, перевіз, блядь, дерево, нахуй, і пускаєш корні тут. І цей досвід, типу, залишається з тобою.
Та, і з такою легенькою параноєю, що ти можеш знову відірвати корні і поїхати далі.
Та. Ну, та, та, та. Тобто ти живеш далі в тому страху. Ну, ця параноя вже нікуди не дінеться.
Та, та, це тривожність, вона...
Тобто це вже до кінця життя, напевно, бля, буде триматися з, з нами. По крайній мірі, я так розумію, в мене точно.
Та, це як дідо, який ходив з кусочком хліба в кишені. От, от ти будеш ходити
Та. З тою параноєю.
з тою параноєю, та.